Всім привіт, любі друзі! І сьогодні в відео я вам розповім про всю доглядову косметику, яка у мене є для обличчя. Спочатку почнімо з умивалок. Такі мої умивалки, два геля і дві пінки. Перша умивалка вже закінчилася від к'ю енд ей з ніацинамідом. Вона непогана, але мені не подобалося її упакування. Кожен раз, коли я його відкривала, звідси виливався цей гель, бо він занадто рідкий для цієї упаковки. І мене це бісило. Далі гель від La Roche. У мене комбінована шкіра, а це умивалка для сухої утопічної шкіри. Я її купувала собі на зиму, коли в мене дуже лущилася шкіра. Багато кому, я знаю, ця умивалка не підійшла, вона пекла шкіру. Перший раз так, вона також пекла мені шкіру, але потім шкіра дійсно відновила свій бар'єр. Тому мені дуже сподобалося, умивалка дуже м'яка. Далі умивалка, це мені її віддали від White Mandarin для всіх типів шкіри, морські водорості, ніжний фітомус для вмивання. Ем, я не користувалась лише один раз, і після неї мене посипало мілкими висипаннями. Тому я її використовую для тіла. І далі нашумівша умивалка від Lirene з Тіктока з азіатською центелою. Вона непогана, бюджетна, хороший склад, але мені не подобається запах. Особисто мені просто не подобається запах. Він якийсь хімозний і просто too much для мене. Засоби для зняття макіяжу та ес пе еф. У мене їх е, два. Перше, це м, насправді це для чутливої шкіри, у мене не чутлива шкіра, але я просто вирішила взяти м'яку змивачку. Я просто ношу його на ватні пади і стираю з обличчя. Мені дуже подобається запах, воно пахне акаціями. Далі дуже класна гідрофільна олія, про яку чомусь в тіктоці не сильно говорять. Це японський бренд Softymo Speedy Cleansing Oil. Бюджетна, зручна, добре змивається, немає різкого запаху, мені дуже подобається. Далі термальна вода. У мене отака від Avène. Мені вона дуже подобається, її можна використовувати як тонер, також для зволоження або перед тим, як нанести засоби, які треба наносити на вологу шкіру. А також я користувалася однією термальною водою від La Roche, але вона мені трошки не сподобалась, бо вона не зволожувала мою шкіру. І переходимо до тонерів. Перший тонер – це від B H з саліциловою та гліколовою кислотами. Чудовий засіб, користуюсь приблизно кожні чотири дня. Наношу на ватний диск і просто протираю обличчя.
на суху шкіру. Далі, ще давно купувала собі цей тонер з гіалуроновою кислотою від містер Scrubber. Scrubber. Запах непоганий, але воно реально просто як вода. Гіалуронову кислоту треба наносити також на вологу шкіру, але коли на вологу шкіру наносиш такий водянистий тонер, то здається просто, що ти нічого не наніс. Тому особисто я ефекту як такого не помітила. Бюджетний тонер з гіалуроновою кислотою від Balea. А, тут ситуація, мабуть, ще трохи гірша, бо а, воно ще більше парфумовано, прям дуже сильно. І воно також дуже водянисте, після нанесення здається, що засіб не нанесений. Тому краще обрати щось краще. Далі, також від Lirene тонер з комбучею. Чесно, та сама <laughs> історія, я не зрозуміла цей тонер. Він дуже водянистий. Написано: очищену шкіру обличчя та шиї протріть ватним тампоном, просоченим тоніком. А, зволожуючий тонік. Особисто мені він шкіру не зволожив. А ще й після нього, не знаю, може це така дія комбучі, а у мене прям почався жар на обличчі. Далі, один з моїх улюблених тонерів, тонер з ніацинамідом від Beauty of Joseon. До речі, я завжди чомусь кажу Beauty of Joseon. Мені якось більше звучить. Наносити на суху шкіру, він дійсно заспокоює, а також прибирає пігментні плями. Далі тонер від Laneige. Я брала собі такі мініатюри спочатку, двадцять п'ять мілілітрів, потім взяла більший об'єм на п'ятдесят. Мені він дуже подобається, він реально зволожуючий, можна наносити як на суху, так і на вологу шкіру. Ем, якщо наносити на суху, то насправді він дає реально жирний, реально жирний ефект. Але тонер дуже добре утримує вологу і надає такий glass skin, але дійсно може відчуватися трохи важким для обличчя. Але тонер дуже економний, тому він мені подобається. І якщо брати такі невеличкі об'єми, то він не сильно дорогий. Також один з моїх улюблених – це тонер з прополісом від Cosrx. Також зволожуючий, протизапальна дія, антибактеріальна, а також на шкірі залишається glow ефект. Дуже нашумівша есенція з муцином равлика від Cosrx. Спочатку я купила його ще давно і не зрозуміла, і перестала користуватися, потім почала знову.
Нібито кажуть, що муцин равлика може зміцнювати шкірний бар'єр. Поки що я не можу сказати про сильний ефект цієї есенції, але дійсно вона дуже зволожуюча. Після неї зручно робити масаж обличчя, а також у цілому вона надає glass ефект. Тонер від Pixi Milky Toner для зволоження та пом'якшення шкіри. Особисто я не розумію таку ціну на цей тонер. Після нього дійсно шкіра м'яка, але це по суті все. Як міждоглядовий засіб він мені недостатній, він не е, сильно зволожує шкіру, але я його використовую у самому кінці е, після нанесення крему для того, щоб утрималася волога на обличчі. Також тонер есенція від е, Pyunkang Yul. Pyunkang Yul. Мені дуже подобається ця водяниста консистенція, також приємний запах. І найкраще наносити його на трохи зволожену шкіру. Тонер має приємну консистенцію і дуже швидко поглинається. І останній тонер від I'm From, рисовий тонер. Мені також дуже він сподобався, дуже зволожує, шкіра м'яка після нього, але ціна. Сироватки для обличчя. Сироватка від Б Х з ніацинамідом. Так, вона липка, але якщо далі масажувати обличчя, то воно просто втирається і шкіра почувається зволоженою. Далі сироватка від Isntree з ніацинамідом та вітаміном С. Також непогана, але обидві ці сироватки, вони працюють, так би мовити, наперед. Тобто ефект помітний не одразу, а приходиться чекати декілька місяців, поки буде видно результат цих засобів. Тому, якщо чесно, я не знаю, <laughs> я не можу сказати про їх результат, бо він мені був непомітним. Далі я брала мініатюру від Junique з прополісом, і також мені трохи вона була незрозуміла. Вона зволожуюча, надає сяєння шкірі, протизапальна дія, але ціна. А також сироватка з гліколовою кислотою, сироватка пілінг від Holy Skin. Я ніколи не користувалася засобом від Ordinary, тому я не можу порівняти з пілінгом від іншого бренду. Але шкіра дійсно сяюча та гладка після цього засобу. Користуюся насправді раз, може, в два тижні. Єдина моя пілінг-скатка – це від Missha Super Aqua. Вона непогана, але насправді я нею рідко користуюся. І, до речі, вона приємно пахне. Також єдиний точковий засіб, яким я користуюсь, це від Les Roches Effaclar Duo Plus.
Воно з бензоїлпероксидом, якщо я не помиляюсь, але в деяких таких саліцилова кислота. Я наношу його точково на плями після прищів. Далі креми для обличчя. Перший я купила ще давно і досі не можу закінчити. Від Klairs. Також для зволоження та пом'якшення шкіри. Дуже прям по-багатому пахне, але ціна. Ціна. М-м. А ось уже бюджетніший варіант від знову цього бренду Pyunkang Yul. Не дивлячись на свою доволі щільну консистенцію, крем все одно доволі добре наноситься на обличчя, дуже зволожує і добре пахне. Наступний крем я собі дуже давно хотіла від Isntree з десятьма гіалуроновими кислотами. Дійсно непоганий крем, великий об'єм і можна знайти за знижками за непогану ціну. Крем від La Roche з пантенолом. Він мені дуже допомагав взимку, коли в мене лущилася шкіра, коли були постійні почервоніння. Дуже приємний запах, і я його наношу не просто як крем, а намагаюсь наносити обережно, щоб крем не закупорював пори. Також наношу його на рани, на опіки, тому універсальний крем, я його дуже люблю. Далі крем від CeraVe, також купила ще взимку для сухої шкіри. І тоді взимку, ним користуючись, він викликав мені комедони. На жаль, я перестала ним користуватися, потім я його використовувала для тіла, а зараз іноді я його можу використати як завершуючий етап догляду для утримання вологи на обличчі, але може підійти не кожному. І останній крем від The Elements з азелаїновою кислотою та цинком. Мені також дуже подобається цей крем, він чисто йде не для зволоження, а проти пігментних плям е- і для вирівнювання тону шкіри. Далі всі мої S P F крема. Перший від Benton з азіатською центеллою для заспокоєння шкіри, він має зелений відтінок, але, по-перше, ціна По-друге, він дійсно не економний. При нанесенні він швидко поглинається, але при цьому його треба багато, щоб дійсно зволожити шкіру і нанести по всьому обличчю. Далі крем від Frudia. Спочатку він мене відштовхував, бо він парфумований, але запах насправді непоганий. Консистенція доволі щільна, але він швидко наноситься і швидко поглинається. Наступний S P F від Missha, Aqua. Він також бюджетний, але запах. Він також парфумований і у порівнянні з Frudia від Missha запах мені прям сильно хімозний. Я не в змозі його наносити на обличчя через цей запах. Далі S P F від Biore U V, це японський крем. Він містить в складі алкоголь, тому він дійсно пахне спиртом. І при нанесенні відчувається цей спирт, воно щипить очі, але у цілому дійсно білих слідів не залишає і непогано зволожує.
І на цьому моменті я зрозуміла, що в мене вимкнувся мікрофон, тому мені прийшлося перезняти.
Ще раз усім привіт, я <laughs> перезаписую іншого дня, тож залишилося лише декілька засобів. Ще один S P F я взяла в мініатюрах від Avène, це флюїд для, від нормальної до комбінованої шкіри. Він дуже парфумований і я не знаю, чи це пов'язано, але він матуючий і при цьому дуже пахне пудрою. І останній S P F крем, мій фаворит від Isntree з гіалуроновою кислотою. Він майже не має запаху, він дуже зволожуючий, після нього шкіра сяюча, він доволі економний. Ціна, як для такого крему, адекватна. Для догляду за губами я використовую вазелін. Він недорогий, вистачає його надовго, взагалі сам по собі засіб універсальний. Його також можна використовувати на сухі ділянки шкіри, на тілі, на тріщини.
Пахне.
Він майже нічим не пахне. Також у мене є ще один невідкритий вазелін зі смаком рози. І на цьому все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Я буду дуже рада бачити вас на своєму каналі. І побачимося у наступному відео.